Основним продуктом він являється сам. Він являється частиною продукту. І він не може себе клонувати. Він продає свій час. От чому він каже: ой, у мене нема часу, ой, бігом треба бігти. Більшість тренерів, які зараз сидять, вони заплатили за цей мастермайнд. Мало того, що за навчання заплатили, вони ще платять, платять своїм часом. Хтось триста гривень заплатив за цей мастермайнд, бо не заробив в залі. Хтось шістсот, хтось вісімсот. Тобто він продає свій час. Відповідно, коли він дивиться мастермайнд, він заплатив е, всесвіту, чи собі в першу чергу, вісімсот гривень. Але він отримає інформацію, там, я вважаю, що ця інформація, е, скажімо, інсайдерська, і вона буде коштувати набагато більше, тому що я розказую такі речі з свого досвіду, що може допомогти е, дуже сильно. От, і виходить, що ми на продукт не витрачаємо багато часу, нам треба десять клієнтів. десять клієнтів, якщо брати статистику по а, продажах, це, якщо це теплий круг, теплий круг, якщо ми працюємо по системі амбасадор, щоб закрити десять клієнтів, ну, це люди, які нас рекомендують.
Мгм.
Я, до речі, рекомендую всім цю систему запустити, тому що конверсія від роботи з амбасадорами приблизно вісімдесят-дев'яносто відсотків. Тобто, якщо вас рекомендують, це вже вісімдесят-дев'яносто відсотків закриття угод. Із десяти рекомендацій вісім ти закриєш.
М. Да, я розумію.
Да, це супер мега. Ти навіть знаєш по цим ріелторствам, по цим всім моментам. Питаєш, де ти купувала будинок? Воно я з тим дядьком працювала. Все. І ти йдеш і з ним тупо працюєш. Так же само в тренерстві. Із десяти рекомендацій вісім буде закритих угод. Якщо це Інстаграм, це холодний круг. Там приблизно із ста е, дотиків, котиків, я так це називаю, приблизно буде двадцять-тридцять відсотків закритих угод. Це Інстаграм. Там люди за, за вами дивляться, вони спостерігають, трошки прогріваються, автоматичні вороночки, там ця вся історія є. двадцять-тридцять відсотків буде закриття угод. Із звернень. Або ісходящих, або входящих. Якщо це холодний трафік, реклама, там конверсія один нуль п'ять відсотків.
Мгм.
Розумієш? один, один п'ять, нуль п'ять, ну, в залежності від досвіду, в залежності від як технічно ти вмієш продавати. Ну, в середньому хай буде один, один п'ять, нуль п'ять це вже загнув, один п'ять. Тобто із ста звернень буде закрита десь в середньому дві угоди.
Мгм.
Це так, на самому початковому рівні. Звичайно, якщо там уже е, якийсь серйозний продажник, то буде більше. Чому? Тому що якщо приходить заявка з, з інтернету, от з трафіка в екосистемі, то людина може просто случайно на кнопку нажати. Вона може просто побачила класну картинку, зайшла подивитися.
Мгм.
Може, їй це сьогодні не треба. І коли тренер приходить, бачить заявка, ну людина ж залишила заявку, вона хоче похудати, значить вона готова працювати, вона готова платити. От, і ми починаємо працювати. Вітаю, от ви додавалися в спільноту, е, який запит у вас? А я нікуди не нажимав. Говорю, як не нажимав?
Мгм.
Ну, ти ж заявку залишив. Я случайно.
Окей, случайно, все, до побачення, случайно, так случайно. Буває таке, заявку залишила, ти дзвониш, людина скидує. Блін, і ти сидиш такий весь нафуфирений, класний, змотивований наставник, пишеш, дзвониш, а вони скидують, вони морозяться, я не хочу, я не вмію, в мене не виходить, ой, немає денег, коти окотилися.
Мгм.
Але це статистика. Понімаєш, з холодного трафіка сто заявок, одна заявка коштує десять гривень, заплатили тар-, таргетологу там певні кошти, тисячу гривень ми вкинули в рекламу, закриється одна угода, навіть якщо одна угода на п'ятнадцять-двадцять тисяч, то есть окупність серйозна. Тобто ти бачиш яка.
Мгм.
Але цю роботу треба зробити. Тобто сто людей треба обдзвонити, обговорити, тобто потратити свій час. По суті, дебет з кредитом сходиться, але внутрішньо енергетично треба мати дуже сталеві нерви. Да, і ще, і ще один орган.
Мгм.
От, і ми, скажімо, цей інструмент можемо використовувати не як основний чи базовий. Я таргет використовую як основний інструмент, тому що мені набагато простіше заплатити за заявку п'ятдесят-шістдесят гривень, чим створювати контент, платити е, за обробку цих рілсів, танцювати, плюс маркетологу. Тобто, насправді, якщо ви бачите круті рілси, класно оформлені, там дуже багато вкинутий або часовий ресурс, тобто снять відео, самому отрегулювати, або заплатили спеціалістам. Якщо я сам роблю цю роботу, то я розумію, що на, на створення одного ролика одної хвилини я витрачаю годину, одну годину.
Мгм.
Відповідно, якщо я тренер, то моя година коштує п'ятсот гривень. Відповідно, я думаю, або мені заплатить п'ятсот гривень спеціалісту, або я сам буду це робити. Наприклад, в твоєму випадку, коли ти е, станеш наставником, твоя година буде коштувати чотириста євро. чотириста євро. Чому так відбувається? Тому що якщо у нас продукт автоматичний, він е, самодостатній, ми на, на продукт не витрачаємо багато часу. Звичайно, ми тратимо час і на ці зустрічі, але по суті <clears throat> не так це критично. От в тебе час робочий чотириста євро. От якщо ти витрачаєш цей час, чому чотириста євро? Тому що якщо ти проводиш стратегічну сесію, продаж, от, от по суті ми зараз стаємо дуже дорогими продажниками.
Мгм.
На стратегічній сесії ми продаємо, щоб заробити чотириста євро. Стратегічна сесія длиться одну годину. От, і ми розуміємо, що щоб створити ролик, мені треба потратити годину. Так я краще за цю годину попрацюю, е- проведу стратегічну сесію. Розумієш, яка штука? Тому що вартість не ця. Якщо я убираю вдома, а уборщиця стоїть там дві тисячі гривень, то мені треба поубирати десять часов потратити, то есть я втрачаю чотири тисячі євро. Понимаешь, да? То есть уборщицу нанимаем.
Да.
То есть якщо ми виходимо в цей стан, коли ми вже стали цією людиною, коли ми не витрачаємо час на непотрібні речі, у нас вже з'являється інше мислення, інший стан, і клієнт це бачить, і ти це бачиш. От, відповідно, ми розуміємо, що нам треба е, з цим чеком е, щось робити і якимось чином це створювати. Навіть по конверсії. Е, десять клієнтів з холодним трафіком є історія, ми розуміємо, треба багато часу потратити, але це як допоміжний інструмент, ми можемо це використовувати. Якщо це Інстаграм, теж дуже багато треба часу потратити на спілкування, на комунікацію. Якщо це теплий круг, то тут уже менше часу. І ми розуміємо, щоб провести, от по, по статистиці, закрити десять людей, десять людей закрити в роботу, нам треба провести сто стратегічних сесій в середньому. сто стратегічних сесій.
Мгм.
Щоб створити сто стратегічних сесій, нам треба провести приблизно триста діагностик созвонів. триста діагностик.
Мгм.
Щоб цих триста діагностик вицарапати, нам треба створити приблизно п'ятсот-шістсот заявок.
Ну да.
Поняла, да? Тобто ми... А тут ще треба якісь тренування втикнути. Тут немає часу тренувати людей. Абсолютно. Тобто, якщо ми хочемо вийти на десять тисяч євро, ми нікого не тренуємо. Чи навіть чотири тисячі євро, ми нікого не тренуємо.
Мгм.
Про слово тренування треба забути, треба тільки про своє тренування згадати. Але така історія, що нам треба оцих п'ятсот-шістсот людей якось заманити, да, до нас, є таке слово.
Мгм.
Або створити <clears throat> такий продукт, щоб вони самі до нас бігли. От треба нам навчитися про себе заявляти.
Мгм.
От для цього якраз історія. <clears throat> І є історія з нашим інстаграмом, рілсами, е, таргетом. Але у нас є тайне оружие. Система Амбасадор. Я якраз даю це в своєму е, навчанні, ти, ти це ж, теж з цим стикнешся. Коли у нас раз в місяць клієнти самі при-, приводять до нас чотири клієнта. Тобто у мене створена така система. Поняла, да? Тобто обов'язково клієнти нам приносять по чотири клієнта е, кожен місяць по системі Амбасадор. Якщо ми все правильно робимо, тоді оці всі історії з контентами, з таргетами, вони відпадають на другий план.
Мгм.
У мене зараз з Андрієм Солдатом яка історія, що у нього стільки заявок приходить по системі Амбасадор, по рекомендаціям, що він не встигає сам їх обробляти. І ми йому створили відділ продажу. Тобто створили сі ар ем-систему, взяли директа, який обробляє ці заявки.
Мгм.
Зараз йдуть перемовини із продажниками, щоб він цей продажник продавав Андрію. А Андрій створює контент. Тобто він проводить мероприятия, проводить школи харчування, мастермайнди, створює контент для Інстаграму і все таке інше.
Мгм.
Тобто він уже не тренер, він уже не продажник, да, він уже виступає в даній ролі як підприємець, якщо є команда, вже бізнесмен.
Мгм.
Понял, да? Тобто, якщо ми хочемо вийти на десять тисяч євро плюс, нам треба змінити мислення і стати підприємцем в першу чергу, і стати потім управлінцем в другу чергу. Треба бути об'єктивними, тому що всі шукають волшебну кнопку бабло, ой, до мене ще всі побіжать. З якого дідька, вибачте, хтось буде до когось бігти?
Ну да, есть.
Ми ж не Майкли Джексони, не Мадонни, тобто, що ми таке створили, Таке, щоб до нас хтось біг. Ну це абсолютно, абсолютно нонсенс. Таких, як ми, мільйон мільярд. От. Але є певна система, є певний стан, який ми можемо створювати. Є конкретні дії. От в даному випадку, в нашому бізнесі, конкретні дії – це зустрічі. Все. Ніякі сторіс, ніякі рілс, бо ми, знаєш, рілс створили, ждемо як на рибалці. Зараз хтось клюне, скільки там лайків, скільки коментарів, ну, ну і що, там сто лайків, чи тисяча лайків, чи п'ятсот лайків, чи п'ятсот тисяч лайків. Ніхто ж не прийде, не скаже мені: Софія, продай мені своє наставництво. Такого не случиться. Треба <laughs> навчитися з людьми комунікувати. Тому ми бачимо, що, в принципі, є у нас е, куди рухатися. Якщо у нас є певні амбіції, е, нам треба розуміти, в якій ми системі працюємо. Якщо ми фітнес-тренер, то е, на тренуваннях про будинок треба забути, про подорожі треба забути. От, хтось кашлянув, клієнта немає, десь коронавірус, клієнта немає, десь бахнуло, жахнуло, клієнта немає, Т Ц К наступає, клієнта немає, Т Ц К відступає, клієнта немає, і ти сидиш на пороховій бочці. В онлайні, друзі, така історія е- не, не пройде. От на картинці бачите, скільки там домов, скільки під'їздів, скільки там людей. І у всіх є гроші, немерено. І у всіх є проблеми, трабли із здоров'ям. Розумієте, да? Тобто, а історія нікому це не треба, ніхто не хоче, я не знаю, де брати цих клієнтів. Це просто е, історія з неприйнятим рішенням. Насправді клієнтів немерено, у нас є чудовий ресурс Instagram, у нас є куча інструментів, самих примітивних, але самих дієвих, де ми можемо взяти цих людей, хоча б одного в роботу. От дуже класно, щоб ти взяла за будь-який чек, взяти клієнта в роботу, пройти по цьому продукту, зробити кейс і запустити систему амбасадор, тобто систему сарафанного радіо, щоб е, створити цей потік е, людей по рекомендації. Ніхто не вміє цим інструментом користуватися, але всіх спитаєш, в любого підприємця, що самий крутий клієнт – це який прийшов по рекомендації. А щоб працювали рекомендації, це має бути запущена у нас ця система, щоб продукт виконував маркетинг сам за себе. Він буде